Поміняли ми варіатор на Ніссан Рог. 73 тисячі гривень вийшло людині, вийде. Це з оливою, з фільтрами, тому що розборка пішла нам на зустріч, дозволила відразу фільтр тонкий, фільтр грубої очистки поміняти. Оливу нову залили. 73 тисячі, 1500 доларів коробка. Коробка нібито 40 тисяч пробігу. В принципі, по її зовнішньому вигляду схоже, що вона небагато проїхала. 3 дня, 73 тисячі. От і думайте, чи потрібен вам ремонт на місяць і на 100 з чимось тисяч, чи 3 дні 70 так плюс-мінус тисяч, 70-80. Поки що такі ціни на ці коробки. Все, що нижче, це лохотрон в основному, тому що клієнт теж займався пошуком і ми займались пошуком. Дешевші за 1500 це або пробіги великі, або некомплект якийсь, щось таке, що визиває сумніви. А от за 1500 свіженька така з вигляду коробка, все класно, все їде. Тому думайте, чи встрягати вам в довгий ремонт і дорогий, чи купляти БУ коробочку.